Чоловічі кофти NATH, худі в розмірі L, на баєчці, карманчики кенгуру з капюшоном, вітровочки водонепроникні на флісі, розміру L, нагрудний карманчик, збоку також йдуть карманчики, низ підтягується, в чорному кольорі, синьому, розмірі L, на довгий рукавчик поло розміру L, світшот на баєчці розміру L, також іде на баєчці L, L, два ікс ель, також іде утеплена, три ікс ель, фліс розміру S, худі, також утеплена в розмірі S. Внизу йде така класна манжетна резиночка, рукавчик також розміру L, в розмірі М. Також така сама червона розміру М. Така йде на розстібку в розмірі L. В такому кольорі розмір L, худі, розмір L. Така йде також замочок розстібається, розміру L світшотик, такий був на відео, фліс розміру S, також фліс світшотик розміру L, розмір L в чорному кольорі світшотик, світшотик розміру L і ось така фліс розміру S.